Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про таку незвичайну для нашого каналу тему, але від цього не менш цікаву – освітлення. Ми мало надаємо цьому значення, але насправді це доволі важливо як для наших очей, так і для психічного здоров'я, і просто для естетичного почуття прекрасного. Тому цим питанням не варто нехтувати. Тож сьогодні у нас на огляді система освітлення nanoleaf Shapes Hexagon Starter Kit. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду! Система освітлення nanoleaf Shapes дозволить створити унікальну освітлювальну інсталяцію у вас вдома. Набір складається з дев'яти ар джі бі White панелей, монтажного комплекту для них і керуючого модулю, який дозволяє налаштувати підсвічування бездротовим способом, використовуючи спеціальний додаток на вашому смартфоні. Кожна панель здатна відображати до шістнадцяти мільйонів відтінків кольорів, забезпечуючи безмежний політ фантазій у створенні колірного оформлення приміщення саме під вас. ар джі бі White панелі для розумного світильника nanoleaf Shapes Hexagon виконані у формі шестикутників або, як їх ще називають, гексів. З'єднуються вони за допомогою спеціальних конекторів, які дозволяють використовувати будь-яку межу. Таке з'єднання дає можливість вибудувати два де фігури будь-якої складності. Комплект може бути розширений і додатковими лед панелями. Один блок живлення здатний забезпечити функціональність двадцяти одної панелі, а модуль управління розрахований до п'ятисот панелей. Система освітлення nanoleaf Shapes дозволяє виділити елементи інтер'єру в будь-якому приміщенні. Практичне кріплення і зручне сполучення забезпечать широкі можливості інсталяції, дозволивши розмістити ар джі бі White панелі як на стінах, так і на стелі, або на предметах меблів. Кожна панель може бути відрегульована індивідуально за допомогою спеціального мобільного додатку, синхронізація з яким змусить їх запалюватись і міняти кольори в такт музиці, створюючи настрій для вечірки. Вони динамічно реагують на ваші дотики, дозволяючи керувати світлом або навіть грати в інтерактивні ігри за допомогою лише рук. Змонтувавши систему освітлення nanoleaf Shapes і включивши в мережу, необхідно під'єднати її до домашньої мережі Wi-Fi. Потім потрібно налаштувати її в мобільному додатку Nanoleaf Smarter Series. Додаток підтримує смартфони і планшети на iOS та Android. Також nanoleaf Shapes можна включити в систему розумного будинку Google Home або Apple HomeKit. Ще один варіант управління розумною системою освітлення за допомогою контролера Nanoleaf Remote. У програмі користувач може налаштувати колір і яскравість світіння панелей, а також світлові ефекти при торканні. Крім того, програма дозволяє налаштувати розклад роботи, створюючи різноманітні сценарії, а також керувати панелями віддалено через інтернет.
Панелі легко впишуться в будь-який дизайн і будуть вас радувати не тільки на свята, а й створять потрібну атмосферу в потрібний час. А всі ці гаджети та багато інших ви можете знайти на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!